Доброго ранку, любі малята! Який гарний сонячний осінній день! Подивіться. Ой, хто це? Так це ж маленький горобчик. А де ми його можемо зустріти? А скрізь. Вийдемо на вулицю, зустрінемо. Прогуляємось у парку і теж зустрінемо. Ой, яка велика зграйка! Так. А ці вже вирішили перекусити. А ці дивляться з парканчику на нас. А ви знаєте, що горобчик хоч і маленький, але дуже відважний. Я вам запропоную сьогодні на занятті з ліплення зліпити ось такого гарного горобчика. Ви зі мною? Тоді починаємо. Зробити ось такого гарного горобчика. Давайте його розглянемо. У нього кругленька голова, овальне тіло, тулуб, є два крильця, є хвостик і маленькі червоні лапки. Так, він наче сидить. Так, чомусь він у нас сумний. А я знаю чому. Тому що в нього немає друзів. А горобчики, як ви знаєте, любите, граються з грайкою. Я пропоную зробити іще одного горобчика. Для цього нам знадобиться стека, дощечка, коричневий пластилін, чорний, червоний, вологі серветки, наші пальчики та гарний настрій. А спочатку ми підготуємо пальчики. Що наші пальчики вміють робити? Вміють стрибати, бігати, стукати, вітатись вміють. А ще вміють дружно, дружно потирати пальчики, робити замок. Так, ось так ми ще зробили кулачки, ось такі ми дужі, молодці. А тепер приступаємо. Спочатку потрібно розігріти в долоньках наш коричневий пластилін. Це у нас буде голова та тулуб. Починаємо. Розминаємо в долоньках. Ось так. Але треба його спочатку ще розділити. Меншу частину ми відділяємо, це буде голова, а більша частина у нас буде тулуб. Так, розминаємо в долоньках, розігріли і розкачуємо. Ось так. Можемо розкатати ковбаску на дощечці.
Ось так. Але його треба зробити трошки приплюснутим. От, придавили. Трошки тут заглиблення зробимо, щоб у нас гарно кріпилася голова. З маленького шматочка ми зробимо кульку або між долоньками, або на дощечці. Ось так більш кругленько зробили і приєднуємо до тулуба. Так, голова і тулуб з'єднали. Далі нам треба зробити дзьобик на голові і маленькі очі. Ми зробили так, це маленький шматочок відірвали на дзьобик і два невеличких шматочка зробимо очі. Розкачуємо один кругленький. Ми їх приєднуємо з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так. Так, очі є. Тепер дзьобик. Скочуємо маленьку кулечку і невеличку ковбаску, тільки щоб вона з однієї сторони була гострішою. Ось так, дивіться, ось така. І тепер приєднуємо до нашої голови. Ось такий дзьобик. Так, тепер треба зробити крильця та хвостик. Ми розминаємо чорний пластилін між долоньками, щоб він став пластичним. Так, і ділимо на три частини. Це буде хвостик і дві частини навпіл. Це буде наші крила. Так, пропоную покласти між долоньками, накриваємо і робимо кульку. Зробили кульку. Тепер ми її сплющуємо. Ось так. І з однієї сторони робимо, наче трошечки трикутною, а з іншої сторони більш розплющеною. Це у нас буде сторона, де ми будемо кріпити до пташечки, а це крила. Ось таку зробили. Таку саму ми робимо з другої половинки. Ось, ось так вони будуть. Крила. Тепер зробимо ще зразу і наш хвостик. Так само кульку приплюснули ось пальчиками. Так само з однієї сторони зробимо Більш схоже на прямокутничок. Ось так. Робимо, наче крильця і пір'їнки на хвостику. Ось так. І так само ми робимо з крильцями. З'єднуємо наші деталі. Тримаємо ось так. Одне крило. З'єднали інше крило. Так, і ми приєднуємо наш хвостик. Ось так. Так, чого не вистачає? Ми ще не зробили лапки для нашої пташечки. Так, ось так розім'яли. Ось таку ковбасочку розділили навпіл за допомогою стека або пальчиками. Прокатали дві кулечки, перевертаємо обережно нашу пташечку і приєднуємо ці дві кулечки. Це буде наші лапки. Ось така гарна пташечка вийшла у мене. Ось така. І ось вони усі разом.